Вітаю, шановні друзі! Ми з вами в саду троянд Національного ботанічного саду. Я Рубцова Олена, куратор цієї ділянки. Сьогодні я вам розкажу про старовинні троянди. Що таке старовинні троянди? Всього троянд сортів налічується близько тридцяти тисяч. І різні дослідники їх групували в різні групи. Але ми притримуємось класифікації американського товариства любителів троянд, яка поділила всі сорти троянд на старовинні і сучасні. Що таке оцей поділ? Це чітка межа, тисяча вісімсот шістдесят сьомий рік. Це рік, коли була виведена перша чайна гібридна троянда. Тобто всі сорти, які були виведені до цієї дати, це старовинні троянди, які після цієї дати – це сучасні троянди. Старовинні троянди – це троянди, до речі, які ми можемо віднести до певного виду троянд, тобто до певної шипшини. У сучасних троянд це зробити, зробити дуже важко, бо у них дуже складна, складний родовід. Зараз ми з вами знаходимося біля е, рози галіки, дуже старого виду. І побачимо зараз сорти, які були виведені з цим, е, від цієї шипшини. Це сорт рози галіки кардинал де Ришельє. Він був виведений в тисяча вісімсот сорок сьомому році. Це ще один сорт рози галіки, роза галіка версіколор. Бачите, яка вона смугаста? Вона виведена тисяча п'ятсот вісімдесят першого року. У неї є ще інша назва – роза Мунді. Вважається, що це назва на честь коханки Генріка шостого, англійського короля. Ще один сорт гальської троянди – роза віолацея, виведена в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році. А тепер роза центіфолія. Ми всі її добре знаємо. Вона росте біля будинків, в парках. Це дуже старий вид. І ми кажемо вид, хоча вона махрова. І ми зараз побачимо, які ж за допомогою цього рози центіфольної виведені сорти.
Це сорт теж рози центіфолії Алян Браншар. Бачите всі пелюстки в цяточках? Подивіться, який чудовий сорт рози центіфолії. Він називається Шапо де Наполеон, капелюх Наполеона. До речі, нещодавно на аукціоні продали справжній капелюх Наполеона, а у нас є свій. Ще один сорт рози центіфолії Village Maid тисяча вісімсот сімнадцятого року. Бачите, яка пістрява квітка? Дуже цікава троянда, бачите, вона така дрібна, діаметр квітки десь три сантиметри. Це Помпон дьо Бургонь тисяча шістсот шістдесят четвертого року виведення. Ще одна, один сорт рози центіфолії, називається Льо Роз'єр Евек, виведений в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році. Автор цього сорту Жак Луї де Семе, відомий французький селекціонер. Але під час війни тисяча вісімсот чотирнадцятого року його розсадники у Франції були зруйновані і йому запропонували, е, головувати в Одеському ботанічному саду, коли ві-, куди він і переїхав в тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році. І був він головою ботанічного імператорського саду тисяча вісімсот тридцять третього року. На жаль, цей сад не зберігся, тільки кілька рослин. Ми, мені їх показали, коли я там була у відрядженні, але він забудований, на жаль. Але ми пам'ятаємо, він, е, цього Жака Луї де Семе, е, і сорт, який був виведений. Правда, він був виведений у Франції, але він, е, багато зробив для Одеси. У Франції про цього селекціонера Жака де Семе була видана книга, але, на жаль, незважаючи на їх, е, дослідження, ніде не знайшлось його портрета. Тому книга виглядає так. Це сорт рози центіфолії Мусьйоз Руж тисяча вісімсот сорок другого року. Зверніть увагу на бутони, квітки, вони не тільки центіфольні, а центіфольно-мохові називаються. А зараз ми переходимо до дамаських троянд. Це теж дуже старовинні троянди, і це троянди, з яких видобувають трояндову олію. Це сорт Іспахан. Рік виведення сорту Іспахан тисяча вісімсот двадцять сьомий. Сорт також дамаської троянди Леда тисяча вісімсот двадцять сьомого року.
А тепер ми переходимо до бурбонських сортів. Вони так називаються за островом Бурбон, де були знайдені деякі гібриди. А це сорт Сувенір де ля Мальмезон. Мальмезон – це був маєток імператриці Жозефіни, дружини Наполеона. Вона дуже захоплювалась трояндами, і у неї було великий, велика колекція троянд. Сорт Сувенір де ля Мальмезон тисяча вісімсот сорок третього року. Ще один сорт бурбонської троянди Луїза Одієр, тисяча вісімсот тридцять перший рік. А це сорт рози Фоєтіда під назвою Персіан Єлово тисяча вісімсот тридцять сьомого року. Роза мультифлора, шипшина із Східної Азії. Старовинний сорт рози мультифлори Дюк де Константин тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року.